Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – велика буква Х. Читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. Встаньте, діточки, скоріше, усміхніться всім миліше, привітайтесь, добрий день, продзвенів дзвінок, дзелень. Давайте розпочнемо наш урок із розгляду малюнків і прочитаємо слова. Подивіться, будь ласка, кого ми бачимо і що ми бачимо на малюнках. Горох, кухар, салат і робот. Так? Давайте ми разом із вами прочитаємо слова з буквою Х і без букви Х. Горіх, горох, кухар, сухар, халат, салат, хобот, робот. Так, добре. Подивіться, є такі слова, що якщо в них замінити одну букву, вони будуть мати зовсім інше значення. Халат, салат, хобот, робот. Так, будь ласка, дітки, поставте відео на паузу та прочитайте ці слова самостійно. А зараз ми з вами спробуємо виконати таке завдання. Прочитай слова і вибери та прочитай до них пояснення. Послухайте, будь ласка. Хокей, хурма, ховрах, хірург, хуртовина. А тепер я вам прочитаю пояснення кожного слова, а ми з вами спробуємо обрати слово і його пояснення. Солодкий південний плід, лікар, спортивна гра на льоду, сильний вітер зі снігом, невелика тварина гризун. Так, тепер читаємо слова разом. Хокей. Дітки, що це таке хокей? Це спортивна гра на льоду, молодці. Далі. Хурма. А що означає слово хурма? Солодкий південний плід. Такий смачний. Добре, далі. Ховрах. Хто такий ховрах? Невелика тваринка, гризун. Так, далі. Хірург. Дітки, хто це такий хірург? Це такий лікар, який робить людям операції. Так, добре. І останнє слово. Хуртовина. Це що таке? Це сильний вітер зі снігом. Добре, молодці.
Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з великою друкованою буквою Х. Будемо її друкувати, писати слухові диктанти і удосконалювати вміння робити звуковий аналіз слів, а також вчитися читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок на сторінці двадцять восьмій у нашому букварику. Кого ви бачите на малюнку? На малюнку ми бачимо хлопчиків. Що роблять хлопчики? Хлопчики грають у спортивну гру, яка називається хокей. У яку пору року це відбувається? Це відбувається взимку, тому що хлопчики катаються на льоду під час гри, так? Дітки, погляньте уважно на обличчя діток і скажіть, який настрій у хлопчиків? Я бачу і сподіваюся, що ви також бачите, що у хлопчиків дуже веселий настрій. А чому? Тому що хокей – це спортивна, рухлива і дуже жвава гра. Придумайте, будь ласка, імена хлопчикам на букву Х. Наприклад, Харитон і Хома. Тепер спробуємо відгадати загадки, які принесли нам герої-фіксики. Перша загадка. З небокраю, з-за діброви вийшли воли чорноброві, принесли водиці дж-, дзбан, полили і ліс, і лан. Що це таке? Хмари, це хмари. Наступна загадка. Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Хто ця людина? Художник, так, молодці. Погляньте, будь ласка, дітки, як друкується буква Х велика. Ми з вами вже вміємо друкувати маленьку букву Х на одну клітинку, а буква Х велика друкується так само тільки на дві клітинки, нібито перехреслений у хрестик дві клітинки. Складається буква Х із двох похилих ліній. Відкрийте, будь ласка, свій тоненький зошит в клітиночку, в якому ви друкуєте вивчені букви, і надрукуйте цілий рядочок великої букви Х. Наступне завдання на сторінці двадцять восьмій приготувала для нас читалочка. Треба прочитати склади і слова з буквою Х. Послухайте, будь ласка, уважно. Ха, хо, ху, хе, хи, хі. Ах, ох, ух, ех, их, іх. Будь ласка, читаємо склади разом. Спочатку перший рядочок, потім другий. Ха, хо, ху, хе, хи, хі. Так, тепер другий рядок. Ах, ох, Ух, ех, их, іх. Молодці. Тепер послухайте, будь ласка, слова. Хома, Харитон, Хоменко, Ханенко, Харків, Херсон. Читаємо разом. Хома, Харитон, Хоменко, Ханенко, Харків, Херсон. Дітки, подивіться, будь ласка, ми з вами прочитали слова, в яких є імена діток, прізвища і назви міст. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте іще раз склади і слова самостійно. Наступне завданнячко на сторінці двадцять восьмій. Нам з вами необхідно прочитати уривок удвох. Пам'ятаєте, так, що для цього завдання потрібно залучити когось із дорослих або хто з вами поряд. Спочатку прослухайте, будь ласка, цей уривочок, діалог. Хто сьогодні на льоду? Хома і Харитон. У кого шайба? Шайба у Хоми. Хто забив гол? Харитон. Хокей – гра для сміливих і спритних. Так, якщо у вас, дітки, є хтось із дорослих поряд, попросіть їхньої допомоги, поставте відео на паузу, поділіться, хто які репліки буде читати, і прочитайте цей діалог удвох. Якщо раптом ваша мама, чи бабуся, чи братик з сестричкою зайняті і не можуть вам допомогти, тоді ви будете читати разом зі мною. Для цього ми з вами розбиваємо наші репліки. Спочатку починатиму я, а ви будете мені відповідати. А потім ми з вами поміняємося. Будь ласка, першу репліку читаю я. Хто сьогодні на льоду? Тепер відповідаєте ви. Знову я читаю. У кого шайба? Ви відповідаєте. Знову моя репліка. Хто забив гол? Ви відповідаєте. Знову я читаю. Хокей – гра для сміливих і спритних. Так, сподіваюся, в нас із вами вийшло прочитати разом в парі. Тепер давайте мінятися. Першу репліку починаєте ви, а я буду вам відповідати. Будь ласка, читайте першу репліку.
Я вам відповідаю. Хома і Харитон. Знову ви. Тепер моя репліка. Шайба у Хоми. Знову ви. Я відповідаю. Харитон. Знову читаєте ви. Так, добре. Дітки, якщо у вас раптом не вийшло разом зі мною прочитати або прочитати з кимось із своїх близьких, ви можете просто поставити відео на паузу і прочитати весь діалог самостійно. Наступне завданнячко, погляньте, будь ласка, поясніть, що в реченнях не так. Послухайте. У слона замість носа хатка. На спині у равлика хобот. На морі пінились великі хованки. Діти грали у хвилі. Що не так, дітки? Не такі закінчення в реченнях, так? В реченнях переплутали закінчення. Нам з вами необхідно прочитати їх, ці речення, і виправити помилки. У слона замість носа що? Хобот, правильно. На спині у равлика що? Хатка. На морі пінились великі що? Хвилі. Діти грали у що? У хованки. Молодці. А тепер давайте прочитаємо разом, але вже без помилок. У слона замість носа хобот. Молодці. Наступне речення. На спині у равлика хатка. Молодці. Наступне речення. На морі пінились великі хвилі. Добре, молодці. І останнє речення. Діти грали у хованки.
Дуже добре, молодці. Ми впоралися із завданням. Погляньте, будь ласка, наступне завдання на сторінці двадцять дев'ятій. Ми бачимо зображену ілюстрацію. Дітки, розгляньте, будь ласка, малюночок і скажіть, кого ви бачите на малюнку. На малюнку ми бачимо маму, яка сидить із градусником біля хворого хлопчика. Дітки, ану подивіться, будь ласка, на обличчя хлопчика. Скажіть, чи справді хлопчик хворий? Щось мені здається, що хлопчик щось задумав. Хто зображений на ілюстрації? Мама з хлопчиком. Що відбувається на картинці? Щось хлопчик задумав, певно, він обманює маму. Дітки, а як ви гадаєте, а про що йтиметься у тексті? Певно, ми з вами прочитаємо сьогодні, як же ж хлопчик вирішив обманути маму, що він захворів, щоб не піти до школи. Ось давайте ми з вами дізнаємося. Текст називається «Хитрий Хома». Хома не хотів ходити до школи. Він удавав, ніби захворів. Лежав тихо в ліжку, ховав голову під пухову ковдру. Мама схвильовано метушилась коло Хоми. Поставила термометр, заварила напій з лікарських трав, дістала малину, калину, смородину. Хома все споживав, але не видужував, поки не прийшли його друзі. Вони хотіли запросити Хому пограти в хокей, але ж він хворий. Слово «хокей» мало дивовижну силу. У Хоми одразу зникла хвороба. Він повеселів і став просити маму відпустити його на хокей. «Ох, і хитра в тебе хвороба!» – усміхнулась мама. Дітки, про кого ми з вами прослухали текст? Ми прослухали текст про хлопчика Хому. Що з ним відбувалося? Хлопчик не хотів ходити до школи, тому вирішив придумати собі хворобу, так? Придумайте, будь ласка, якийсь свій заголовок до цього тексту. Поставте відео на паузу та самостійно прочитайте цей текст. Так, я сподіваюся, текст ви прочитали, дітки, а тепер давайте спробуємо дати відповіді на питання до тексту. Перше питання. Як ви розумієте значення висловів «удавав»? Тобто прикидався, обманював, ніби захворів. Насправді був не хворий, але вдавав, прикидався і обманював. Так? Дивовижна сила. Що це значить? Ну, щось Чудесне, так? Питання друге. Про кого розповідається в тексті? В тексті розповідається про хлопчика Хому, який не хотів ходити до школи і вирішив прикинутися хворим. Чому Хома прикинувся хворим? Бо він не полюбляв ходити до школи. Як поставилася мама до хвороби сина? Ну, звичайно, мама дуже схвилювалася, мама метушилася. Мама почала його лікувати, поміряла температуру, заварила чай з лікарських трав, давала хлопчикові малину, калину, смородину, тобто вона дуже за нього переживала. Чи видужував хлопчик після маминого лікування? Ні, чомусь він не видужував, да? А коли Хома видужав? Видужав хлопчик тоді, коли до нього прийшли друзі, щоб запросити його на вулицю пограти у хокей. Чому мама сказала, що в Хоми дуже хитра хвороба? Тому що хлопчик одразу ж попросився, щоб мама відпустила його на хокей і сказав, що він вже дуже добре себе почуває. І мама зрозуміла, що син її просто-напросто обманув, так що він прикинувся хворим. Тому мама й сказала, що якась така хитра хвороба, до школи ходити тобі не можна, бо ти хворий, а як гратися з друзями на вулиці в хокей, то ти вже прям дуже здоровий. Сподіваюся, дітки, ви ніколи не будете так чинити зі своїми батьками. Це не дуже чесно і неправильно. Якщо ви не хочете з якоїсь причини кудись іти, потрібно про це чесно сказати своїм батькам, але ніколи не прикидатися хворими, тому що батьків це дуже засмучує. Скажіть, будь ласка, яку букву ми з вами вчили сьогодні на уроці? Сьогодні ми вчили велику букву Х. А для чого потрібно вміти друкувати велику букву Х? Для того, щоб писати слова, які починаються з великої букви. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. А я дякую вам за вашу роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!